Однією з найбільших і найсвоєрідніших економічних організацій в історії є Європейський Союз. Він перетворився на орган, який функціонує дещо як федеральний уряд США. Група держав має спільні міністерства, торговельні угоди, політичні угоди та спільну валюту, водночас покладаючись на власний суверенітет та права. Але, звичайно, є очевидні контрасти, які дають Європейському Союзу всі недоліки федерації з не надто великою кількістю бонусів, що є проблемою не тільки для країн-членів. З точки зору чистого номінального ВВП США є єдиною країною, яка перевершує сукупний обсяг виробництва цих 27 країн-членів, що становить близько 20 трильйонів доларів США. Вона також не боїться перекласти свою економічну вагу на користь несуверенної організації. Навмисно чи ні, вона має значний вплив на країни як усередині, так і за її межами, використовуючи свій розмір як великого світового виробника та споживача. І через свої значні внутрішні та зовнішні перешкоди цей орган становить ризик. Європейський Союз запровадив додаткові регулювання для бізнесу, зокрема у сфері технологій, що призвело до значних змін для роботи міжнародних компаній на прибутковому споживчому ринку. Ці нормативні акти в основному спрямовані на споживачів і робітників, зменшуючи бар'єри для конкуренції. Однак ці закони ускладнюють для бізнесу в ЄС глобальну конкуренцію з тими, хто не має додаткових обмежень. ЄС відстав від США та азіатських економік, що розвиваються, у сфері технічних інновацій, упускаючи вигідні економічні драйвери світу. Американські та китайські технологічні компанії змогли поширити свій вплив і отримати доходи від продуктів з майже нульовими граничними витратами. ЄС використав свій обмежений бюджет на розробку альтернативних технологій, але важко знайти іншу європейську технологічну компанію, яка б домінувала за межами ЄС. Інші фактори, що стримують технологічний розвиток у Європі, включають різноманітність мов, відтік мізків та зниження інвестицій. Молодий вік ЄС і численні перешкоди, ймовірно, завадили йому реалізувати свій потенціал повною мірою. Економічний розвиток у найбільших державах-членах був значною мірою статичним, і ситуація може бути не набагато кращою і для невеликих економік, що розвиваються. Давайте розглянемо позитивні наслідки ЄС, проблеми, які він спричинив для своїх країн-членів, а також проблеми, які він спричинив для світової економіки. Сполучені Штати Америки, економіка яких, можливо, найближча до економіки колективного Європейського Союзу, будувалися протягом більш ніж 2 століть, і більшість їхніх автономних держав не мали власних добре усталених економік, які вони могли б поєднати з колективною системою. Природно, це було частково пов'язано з тим, що будь-які суспільства, які існували на цих територіях до їх приєднання і подальшого перетворення в держави, не були по-справжньому ринковими економіками в сенсі Заходу. Якщо говорити делікатно, то штати, які в підсумку склали Сполучені Штати Америки, по суті починали з нуля.
Насправді, кожна з країн, які приєдналися до ЄС і побудували його за останні 3 десятиліття, мають дуже різну економіку, що вимагає аналогічних різних підходів до управління економікою. Управління великою, заможною, усталеною і відносно стагнуючою економікою, такою як Німеччина, Франція чи Італія, вимагає зовсім іншого набору економічних політик, ніж управління крихітною економікою, що швидко розвивається, як Румунія чи Словенія. Компроміс між країнами з висококонкурентним експортом і тими, які потребують захисту, завжди буде саме таким компромісом. Так, країни все ще зберігають значну внутрішню автономію, але ЄС приймає колективні рішення, такі як монетарна політика та торговельні обмеження. Менша країна, така як Румунія, яка все ще розвивається і виробляє сировину, ймовірно, зіткнеться з великими труднощами, якщо їй доведеться реально конкурувати на світовому ринку за свій експорт. На противагу цьому, така країна, як Німеччина, має високорозвинену промисловість і дуже цінні товари, які вона могла б використовувати для укладання вигідних для себе торговельних угод. Сировинні культури, такі як кукурудза і пшениця, а також надзвичайно прості промислові товари, такі як ізольований дріт, по суті, повністю взаємозамінні. Або, кажучи фантастичною економічною мовою. Виходячи з якості, можна було б розрізняти автомобіль або літак німецького виробництва і той, що виготовлений в іншому. Але румунські дроти з кукурудзи і міді, по суті, будуть такими ж, як і ті, що виробляються в будь-якій іншій країні. А за відсутності відповідних торговельних угод люди по всьому світу купуватимуть його у найдешевшого постачальника. Надзвичайно складно розробити проект торговельної угоди, яка принесла б користь усім країнам-членам ЄС, так само як і найпотужнішим економікам окремо, враховуючи ці розрізнені цілі. З такою ж проблемою стикається і монетарна політика. У той час, як відсоткові ставки варіюються в кожній країні всередині ЄС, Європейський центральний банк встановлює ставку overnight, яку іноді називають готівковим курсом. Те ж саме для Європи в цілому. З чим це пов'язано? Однак кожен уряд має різний профіль ризику. Греція повинна забезпечити інвесторам більш високу прибутковість своїх облігацій, якщо вони хочуть залучити капітал, щоб компенсувати ризик того, що уряд збанкрутує за своїми боргами, оскільки така країна, як Німеччина, набагато менш схильна до дефолту за своїми кредитами, ніж Греція. Ще раз. Щоб врахувати це, Центральний банк також повинен контролювати інфляцію, яка в ЄС сильно варіюється від країни до країни через різні ринкові умови, податкові структури і навіть культурні відмінності. Все це означає, що будь-яка стратегія знову ж таки буде компромісом між реальними вимогами цього зовсім іншого набору країн. Це вже стало проблемою, оскільки висока вартість євро посилила фінансову кризу в Греції.
Вартість національної валюти зазвичай знижується, коли вона зазнає серйозних фінансових труднощів, що робить покупку національного експорту менш дорогою і дозволяє їй заробляти більше грошей для погашення боргу. Цього не відбувається, або принаймні не так часто, коли велика кількість країн використовує одну і ту ж валюту. Урок тут неймовірно захоплюючий, і дуже важливо розуміти, що всі економіки стикаються з однією і тією ж проблемою. Навіть коли йдеться про поступки щодо регіонального різноманіття, ЄС, мабуть, не є найсуворішим прикладом таких речей, як торговельні угоди та монетарна політика. Якщо вилучити з рівняння такі країни, як Люксембург і Вашингтон, різниця між найбільш і найменш продуктивними штатами США, наприклад, тепер приблизно така ж, як різниця між найбільш і найменш продуктивними країнами ЄС у розрахунку на душу населення. Дійсно, округ Колумбія також є економічним утворенням, яке не так вже й відрізняється від багатьох європейських мікроекономік. Найбідніші країни ЄС в середньому обганяють найбагатші за рівнем ВВП на душу населення, тоді як у США все навпаки. За рахунок робітничого виробництва найбагатші штати США завойовують позиції над найбіднішими штатами. І це частково пов'язано принаймні з тим, що ці райони мають більші обмеження на потік промисловості навколо економіки і ще меншу свободу у визначенні своєї економічної політики. Однак рішення, прийняті на федеральному рівні, все одно впливають на них. Політика, яка приносить користь розвиненим галузям промисловості та міським районам, може не принести користі виробникам у регіональних умовах або фермерам у сільській місцевості, навіть в унітарних країнах без окремих держав. Однак окремі національні економіки, навіть великі федерації на кшталт США, які надають своїм державам-членам велику автономію, все ще можуть перерозподіляти федеральні податкові надходження на користь слаборозвинених районів, або безпосередньо через трансферти, або опосередковано через контракти і субсидії. Один з головних моментів, який ми не хочемо повторювати занадто багато, полягав у тому, що навіть якщо ці платежі не завжди економічно ефективні, вони все одно виплачуються, оскільки запобігають тому, щоб диспропорція між міськими та сільськими районами стала занадто великою. Як і регіональне виробництво, інфляція різна в різних секторах будь-якої економіки. У будь-який конкретний період рівень інфляції у великому центрі міста, такому як Нью-Йорк, Токіо або Сідней, буде відрізнятися від рівня в сільській місцевості країн, в яких такі міста розташовані. Основна причина, чому це є проблемою, зокрема з ЄС, полягає в тому, що валюта, як правило, унікальна для однієї нації, і ця нація буде окремою. Розрахуйте свій рівень інфляції один раз для всієї економіки.
Але оскільки ЄС використовує євро, який використовується десятками різних країн з регіональними варіаціями, кожна країна повідомляє про окремий рівень інфляції, який дійсно більш репрезентативний для реальності. На противагу цьому, інші національні економіки якось безглуздо вважають, що ціни зростають з однаковою швидкістю скрізь у країні. Тому, навіть якщо це здається хорошою річчю для ЄС, збір точних економічних даних йому не дуже допоможе, якщо він не зможе точно їх регулювати. Навіть якби вона мала можливість використовувати власні витрати для збалансування таких статей, як компрометуючі торговельні договори та грошово-кредитна політика, вона не могла б цього зробити через надзвичайно низький рівень федерального бюджету, який в основному використовується для підтримки адміністративних послуг. Економічне управління є надзвичайно складним у цій системі через дивний поділ між політиками, які централізовано здійснюються ЄС, і політиками, якими займаються окремі національні економіки. Це особливо актуально в екстремальних обставинах, таких як боргова криза, енергетичні обмеження з Росією та Брексіт. Бізнес у цій економічній сфері також стикається з цим викликом. Теоретично ЄС мав би спростити для компаній роботу та розширення, не будучи обмеженими густонаселеними національними кордонами, враховуючи майже повну свободу пересування людей, продуктів та послуг як усередині, так і між країнами-членами. Економічна стабільність Європи стала значним фактором її успіху, незважаючи на такі виклики, як ГФС, криза єврозони, ковід та прикордонний конфлікт. ЄС надав людям можливості для більш вільного життя і роботи по всьому Союзу, спростивши туризм і забезпечивши євро другим за величиною резервним засобом обміну в світі. Однак колективна економіка ЄС вже більше 10 років перебувала в основному в стагнації, а США були аутсайдером у зростанні. ЄС також є стабілізуючою силою в Європі та в усьому світі, приносячи вигоду невеликій жменці висококваліфікованих працівників та багатим інвесторам капіталу. Виклики, які стоять перед Великою Британією як колишнім членом ЄС, є важливими міркуваннями в цьому рівнянні.